29 квітня. Знаходжусь на своєму дослідному полі. Погода вітряна і, в принципі, не дуже жарко. Це грубо 2 тижні від дня посіву. Тому бачимо, в принципі, можна зафіксувати стадію початок сходів. Ось так де-не-де з'являються сім'ядольки сої. Тільки-тільки но починає сходити. Затримка десь на тиждень від нормальних умов. Тому будемо спостерігати, як для неї пройшло цей період часу. Тобто холодно, як у неї вийшло з хворобами, вона була протруєна. Тому будемо спостерігати, ну і подивимося в кінці, що з цього вийде. Так, все, залишаємося. Ось так, понизу, де ґрунт перезволожений, як бачимо, сходи ніби є, але як придивитися, рядок дещо тріснутий, так це назвемо, приоткритий. Тому треба слідкувати за вологістю ґрунту. Це пощастило, адже після посіву були дощі. Якби дощів не було, то при даних прикочуючих колесах була б халепа. А так бачимо, що дощик дещо, так скажемо, розбив рядочок, і цим самим сходи ми отримали. Тому якраз наразі перевірить буде прикочуючі колеса, які ми отримали, і подивитися в перезволожених умовах. Далі по полях також будуть діляночки, там низовинка, де буде ґрунт перезволожений, і ми там побачимо, як справляється прикочуюче колесо. Ось як бачимо, сходи то маємо, але рядочок дещо приоткритий. І це є дуже негативним явищем. Так, все далі.